Друзі, вітаю! двадцяте травня. <clears throat> Знаходимось на полі, на якому було проведено прямий посів соняха Сингента Розета в нормі п'ятдесят тисяч з внесенням добрив карбамід трошки нижче із боку лінії посіву. Як можемо бачити, досить чисте поле, але все ж таки ми вносимо тут зараз гліфосат. Тобто сьогодні на ніч у нас план всі останні, останні поля, які були всіяні по прямому посіву, накрити їх гліфосатом для того, щоб забрати всі ті сорняки, які взійшли вже після весняного гліфосату. Ну, можемо бачити, тут злак є, все якесь двудольне вже є. Ну, здебільшого тут е, маємо злак мишій, плоскуха і так далі. І досить прийнятний вигляд даного поля, тому що тут був е, з осені гліфосат в нормі півтори літри, навесні тут був в нормі півтори літри. І зараз ми ще додаємо одну літру е, разом з інсектицидом. Тобто завдання наше проконтролити бур'яни наші. Ну, бачимо тут в'юнок польовий, берізка. Нічим ми її не заберемо. Гірчак воно є навіть. Теж досить потужний бур'ян, з яким треба боротися в сівозміні. Наприклад, діючою речовиною флуроксипір. Ну, що хотів ще додати? Додати хотів по посіву, що знову ж таки, як кажуть, який рік підряд сіємо в незрілий ґрунт. Чекаємо, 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 чекаємо і ніяк не можемо дочекатися. Все одно сіємо незрілий ґрунт. Це останнє поле, яке сіялось. Ми починаємо з останнього поля, самого дальнього. Це поле сіялось сімнадцятого травня. І у нас в цьому році дуже велике питання по переущільненню верхнього слоя і взагалі по наявності грудки на лінії посіву. Ну тут ще ми маємо невелику грудку.
Передній колтер, ну він не колтер, а сошник для внесення добрив. Він глибше йде і він нарізає, просто нарізає отакі скибочки. І ці скибочки лежать в лінії посіву. Досить потужні вітра зараз. Вітри, все бачите? Які дуже швидко висушують. І навіть те насіння, яке лягало в вологий ґрунт, якщо воно не вкрито отакою мульчою, то просто лежить зараз і чекає опадів в сухому. Все. Я кажу, це не, не саме критичне поле. Тобто це одне з, як кажуть, більш-менш гарних полів з цього плану. Ми можемо бачити, що сошник ішов і рвав сиру землю і викидував її на поверхню. І це посів, нагадаю, сімнадцятого травня. Дуже великі вітри, високі температури, сонце, дуже швидко все висихає. І тепер треба отримати всходи. Володимир Сісякін мені писав там коментар, що це все відносне поняття, контактне насіння з ґрунт і так далі, тому подібне. Він топить за анкерний сошник, і я, в принципі, з ним згоден, що анкерний сошник би цього б не зробив би. І рахую, що, мабуть, був би кращий посів, але знову ж таки, якщо ми беремо пропашну сівалку, то анкерний сошник іде як кільок, тобто він зовсім другої конструкції, він точно не посіє по прямому посіву. Тобто це має бути або сівалка ді ем сі з анкерним посівом, з анкерним сошником, або це має бути сівалка там Технополь Агеда. Але знову ж таки це сівалки, які заточені під посів на вузьке міжряддя, тобто і без точного висіву. Але в очередний раз кажу, що якщо ґрунт не готовий до прямих посівів, і якщо ми не можемо навчитися дочекатися оптимальних умов, то нам немає чого робити в No-till. Просто немає чого робити. Тому що це фатальні помилки, які можуть вартувати просто взагалі врожаю на даному полі. І все розумієш, бачиш, але то трактор зламався, то сівалка найомна, яка приїхала, коли приїхала, бо на класиці вже пізно, а на No-till ще рано. І ніхто до тебе не буде їздити День через день. Приїхала сівалка, посіяла і поїхала далі собі, тому що у людей теж є ще посіви, які треба засівати. І та сівалка, яка в мене сіяла, те господарство досі не закінчило посівну кампанію. Я їм завдячний за те, що вони виділили мені сівалку, я все ж таки посіявся, але сам винуватий, треба було просити її трошки пізніше, хоча б дня на чотири, на п'ять. Тому стиглість фізична і біологічна ґрунту – це критично важливо. І я бачив посіви, взагалі, яких лінія посіву навіть не закрилася. І ті люди, які сіяли в квітні соняшники, ну я не розумію, що в них з ґрунтом. Але я бачу ті поля, які сіялись в такі умови, ну це просто жах. Убили просто оструктуреність ґрунту і зробили з нього просто, ну, кирпіч. І потім скажемо, що No-till не працює. Ми не можемо працювати. І в цьому треба зізнатися самому собі в першу чергу, а не шукати винних. То дощів мало, то дощів багато, нам завжди щось не так. Ну, вибачте, може, і на емоціях, тому що сьогодні хлопці з Френда поїхали, які налаштовували мені оприскувач, на який витрачено досить багато коштів. А трактор М Т З мене в очередний раз задовбав, то, то ВОМ не працює, то гідравліка не тримає, то гідравліка не працює, і просто вже критично було. Я попросив, і даний трактор зняли просто з посіва, він зацепив оприскувач і приїхав до мене зараз. Тому що він зараз сіє тою сівалку, яка сіяла тут. Бо здоровий той трактор сіє просо. А насправді поле не цікавить ваші проблеми, чи є у вас кошти покормити пшеницю, чи є у вас трактор і сівалка, яка може зробити посів, чи є у вас гліфосат, чи його немає. Полю без вообще, взагалі, він живе тоді своїм життям і не, і не треба від нього чекати якихось гарних врожаїв і так далі, і тому подібне. Запливає ґрунт, не тримає структуру, значить працюємо тут меліорантом, чи цим, ну, меліорантом, да, проводимо меліорацію, гіпсуємо, і в планах на цей рік стоїть гіпсування даних полів, тому що, ну, велика кількість магнію і натрію, тому що тут були поливні поля здебільшого, і велика, велика кількість в ґрунті відсоток натрію, який треба гасити.
А це зможе тільки зробити сірка. Тому працюємо з ґрунтом. І коли ґрунт уже буде готовий для прямих посівів, тоді переходимо в прямі посіви. І тоді будемо щасливі, отримувати гарні всходи, гарні врожаї і так далі, тому подібне. А з бухти-барахти заскакувати на поле, яке ти не знаєш навіть, і ну, це я за себе більше. І, і впроваджувати там прямі посіви, а тим паче технологію No-till, ну, на жаль, так не працює. Тому, друзі, вибачте за такий монолог довгий, наболіло. М Т З просто вкладені, ну, в ремонт М Т З вклали там, ну, більше шести тисяч доларів, мабуть, якщо порахувати. Коробка тільки вартувала одна там дві з половиною тисячі доларів, мост п'ятдесят тисяч гривень по техноторгу. І взагалі, і він мене в очередний раз просто підвів, він не виїхав той трактор. І не виїхав той оприскувач, який теж вкладені кошти. І знову треба просити. А якщо б не приїхав би цей трактор, то потім чеши репу і рішай, яким гербіцидом працювати цю соняху, який вже заріс, не вспівши взійти. Тому ми працюємо, а вам всього найкращого.